Шановна шкільна родино, сьогодні, у День Соборності України, запрошуємо вас доєднатись до нашого ланцюга єдності. У єдності наша сила, наша непереможність, наша незламність. Даймо один одному руку, станьмо поруч, плече до плеча. Ми сильні, ми єдині, бо ми і є Україна. Нас вже нападом не налякають. Ми єдині і неповторні. У Європі не чули, а знають про нащадків козацької крові. Ми піднімемо прапор у небо, вище сонця і вище хмари. Ворогам хай буде ганебно, бо для нас вони просто примари. Синьо-жовті стрічки майоріють, хай цей колір буде повсюди. Перемога та мир нам зоріють, бо в єдності українські люди. Ми згуртовані в одну родину, працьовиту, щиру і дружню. Ми тримаємо Україну у серцях своїх, впевнено й мужньо. Ми тримаємо Україну у долонях, в кулак зажатий. Нас єднає верба і калина, нас ніколи не подолати. Ми тримаємо Україну у думках своїх, помислах чистих. Ми піднімемо із руїни кожне селище, кожне місто.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, Ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениць золотистий лан. Розпочали наші українці з москалями тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.